Привіт! Сьогодні ми зануримось в одну з найжорсткіших істин фінансового світу – психологію ринкового циклу. Саме вона, знаєте, пояснює, чому абсолютна більшість трейдерів-початківців, на жаль, зазнають невдачі. Ну що ж, давайте розбиратися, як це все влаштовано.
Просто погляньте на ці цифри. Це не якась там приказка, це, по суті, сувора статистика трейдингу. І саме вона – та центральна загадка, яку ми сьогодні спробуємо з вами розгадати.
То в чому ж причина? Можливо, справа в інтелекті? Чи в удачі? Насправді ні. Як ми зараз побачимо, відповідь криється значно глибше в людській психології та тих емоційних пастках, які ринок розставляє для кожного з нас.
Отже, почнімо з розшифровки цього, скажімо так, сумнозвісного правила. Це фундаментальна концепція, яку повинен розуміти кожен, хто хоча б розглядає можливість вийти на ринок.
Суть цього правила, ну, вона просто нищівна. Воно описує надзвичайно швидкий і руйнівний цикл. Йдеться не про якісь там невеликі втрати, а про майже повне, тотальне знищення стартового капіталу для переважної більшості новачків.
Щоб це не було простою теорією, ось вам типова історія. Уявіть собі трейдера-початківця, керованого ентузіазмом, який заходить на ринок. Він ще й гадки не має, з якими силами йому доведеться зіткнутися. Його досвід – це ідеальна ілюстрація правила дев'яносто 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 в дії.
А тепер починається найцікавіше. Давайте простежимо емоційну подорож трейдера на ринку, що зростає. Це справжнісінькі американські гірки, які починаються з обережності, а закінчуються, ну, сліпою впевненістю.
Все починається саме тут. Після спаду на ринку з'являються перші-перші ознаки відновлення. Спостерігаючи за цим, трейдер відчуває такий собі обережний оптимізм і думає: «Хм, а що якщо це мій шанс?»
Перші успішні угоди, звісно ж, підживлюють впевненість. Надія дуже швидко перетворюється на оптимізм. Трейдер починає вірити, що він зрозумів ринок, і це не просто якийсь тимчасовий відскок, а справжній стійкий тренд.
На цьому етапі стається ключовий злам. Емоції починають брати гору над логікою. Прибутки ростуть, і з'являється думка: «Та я ж геній, я розгадав код». Ризик починає здаватися чимось абсолютно несуттєвим.
І ось вона вершина – ейфорія. Це точка максимального фінансового ризику. Жадібність повністю затьмарює розум, будь-яка обережність просто зникає. Це той самий момент, коли трейдер готовий ризикнути абсолютно всім, бо він переконаний, що дерева ростуть до небес.
Але, як то кажуть, все, що підіймається, мусить впасти. І на ринку це падіння часто буває набагато-набагато швидшим і болючішим, ніж підйом.
Ця метафора, вона просто геніально ілюструє асиметрію ринкових рухів. Повільне, поступове зростання може бути знищене за лічені дні, а іноді навіть години. Тому що страх – це набагато сильніша емоція, ніж жадібність.
З'являються перші тривожні дзвіночки, але ейфорія ще не вивітрилася. Трейдер сприймає падіння як тимчасову корекцію, ідеальну можливість докупити на просадці. І це, звісно, дуже небезпечне заперечення реальності.
Коли падіння триває, самовдоволення змінюється тривогою. Збитки стають значними, і початковий план купувати на падінні починає виглядати як справжня катастрофа. Поволі приходить усвідомлення, що щось пішло не так. І тут тривога переростає в паніку. Все, раціональне мислення відключається. Єдине бажання – вийти з ринку за будь-яку ціну, просто щоб зупинити цей біль від збитків. Це саме той момент, коли трейдери продають на самому дні.
А в наш час паніка поширюється миттєво. Соціальні мережі та форуми перетворюються на такі собі ехокамери страху. Це психологічне зараження змушує людей діяти абсолютно ірраціонально, просто слідуючи за натовпом, що біжить до виходу.
Ну от і фінал циклу. Повне, абсолютне розчарування. Інвестор втратив не тільки гроші, а й віру в ринок і у власні сили. І саме на цьому етапі народжується нове покоління скептиків, які, до речі, потім пропускають наступний підйом.
Ми пройшли весь цей емоційний цикл. Тепер давайте розберемося, чому цей руйнівний патерн повторюється знову і знову. Які саме помилки призводять до такого краху?
Насправді все зводиться до цього протистояння. З одного боку – хаотичні емоційні рішення, а з іншого – холоднокровна, дисциплінована стратегія. Це план, де чітко визначені точки входу, фіксації прибутку і, що найважливіше, обмеження збитків. Переможець у цій грі майже завжди відомий заздалегідь.
Ось ключові причини невдач. На відміну від інших професій, у трейдингу будь-хто може почати торгувати миттєво, без жодних знань та підготовки. Додайте до цього емоції, відсутність плану, вплив соціальних мереж і отримаєте готовий рецепт катастрофи.
І ця аналогія, вона просто блискуче ілюструє головну проблему. Ми ставимося до трейдингу як до казино, а не як до серйозної професії, що вимагає освіти й дисципліни. Ця аналогія з лікарем ідеально показує весь абсурд такого підходу.
Але ця історія не повинна закінчуватися втратами. Це руйнівне коло можна і, я б сказав, потрібно розірвати. Давайте розглянемо, як саме цього можна досягти.
Ось чотири фундаментальні принципи успіху. Навчання, щоб не діяти наосліп, план, щоб уникнути імпульсивних рішень, управління ризиками, щоб одна єдина помилка не знищила весь капітал. І, звісно ж, емоційний контроль, щоб протистояти страху та жадібності. Саме ці кроки відрізняють успішних трейдерів від усіх інших.
Зрештою, головний висновок такий. Найскладніший супротивник на ринку – це не інші трейдери і не якісь там складні алгоритми. Це емоції та інстинкти, що живуть всередині кожного з нас. Успіх у трейдингу – це, по суті, перемога над власною ірраціональною природою. І це питання, над яким справді варто замислитися.